Ну, щоб трошки від- відволіктись, деякі люди дуже бояться лікарів-стоматологів. От. Там можна буде і фільм подивитись якийсь.
Військові бояться лікарів-стоматологів.
Всі бояться лікарів-стоматологів. <laughs> Навіть лікарів-стоматологи бояться.
Співпраця з силами спеціальних операцій почалася дуже давно. І для мене сьогодні це, знаєте, як я додому повернувся. Висловити я хочу слова великої вдячності за ту роботу, яку роблять сили спеціальних операцій. І щодо діпстрайків, і щодо операцій в тилу. У нас багато речей, які ми даримо вперше. Переобладнаний стоматологічний кабінет, прально-душовий комплекс.
Це перша пересувна стоматологічна, можна сказати, клініка з сучасним обладнанням. І є все і для проживання, і надання допомоги. Тут у нас для стерилізації автоклав. Ну, саме крісло, переносний рентгенапарат. Тут і для зняття каменів, і просто ротаційні інструменти під, під'єднуються, вода, воздух. Тут у нас такий невеличкий набір і для видалення є, і для пломбування, для анестезії, тому що всі дуже бояться. Повністю незалежно від струму є генератор, я так розумію, EcoFlow, резервуар для води.
Ви нам сьогодні передаєте такий чудовий шиномонтаж, який складається з двох полуприцепів. Тут стоїть ранфлет з спальними місцями для особового складу. Тут е, решта обладнання для того, щоб бортувати і балансувати колеса. Чим хороший ранфлет, тим, що для того, щоб перезути колесо, займається декілька чоловік, е, і це десь часу займає до три-чотири години. Якщо ми будемо використовувати це обладнання, відповідно, час мінімізується аж до двадцяти хвилин.
Причому він складається з двох позицій, і сили спецоперації його отримують першими в складі Збройних сил. От такого нема ні в кого. І ніхто нас не зупинить. І ви знаєте, що проти мене запроваджені неконституційні, незаконні санкції. Злочинці намагаються арештовувати мої рахунки. Нічого в них не вийде. І ми кожен місяць більше ста мільйонів гривень будемо витрачати на підтримку Збройних сил, бо зараз це те, задля чого варто жити.